Ой, вітаю вас, восьмий клас, на уроки інформатики. І сьогодні ми з вами поговоримо про наступну тему, яка називається гіперпосилання в текстових документах. На минулому уроці ви повинні були опрацювати поняття змісту і як він створюється. Ну, я по виконаним завданням бачу, що не всі змогли щось зробити, хтось намагався, хтось ні, в когось виходило, в когось не виходило, але нічого страшного. Да, це тема трохи заплутана, і якщо не маєш відповідного програмного забезпечення, то досить важко це робити. Але тим більш ми будемо йти далі, і сьогоднішня тема не важка, і вона буде пересікатися із тією темою, яка була. І так, що таке гіперпосилання? Значить, з поняттям гіперпосилання ми з вами знайомилися тоді, коли вчили комп'ютерні презентації, слайди створювали. І на слайдах ми робили гіперпосилання. Тому ви вже інтуїтивно знайомі з цим поняттям, що воно собою представляє. Ну, для інтернету ви знаєте, що гіперпосилання або іншими словами простими ссылка, да, це коли ми клікнули по чомусь і нас кудись переносить. От, в принципі, створювати такі гіперпосилання можна і у текстових документах також. І зміст, який ви вчилися створювати на минулому році, це теж приклад гіперпосилання. Да? Але для того, щоб він у текстовому документі працював, як я вже казав, треба створювати структуру документа. Тобто треба Word, да, показувати, які в нас заголовки, які є, де в нас є підзаголовки першого рівня, другого рівня і так далі. І тільки тоді можна буде якось прив'язуватись до цих міток, скажімо так, да, щоб створити гіперпосилання. Взагалі, гіперпосилання в текстовому документі можна приєднати до будь-чого, до будь-якого об'єкта, до слова, до речення, до абзацу, до малюнка, до якогось графічного об'єкта і так далі. Тобто все, що можна створити в текстовому документі, до нього можна прицепити гіперпосилання. Ще раз, да? Гіперпосилання – це посилання на якийсь об'єкт, да? Який може вести або у самому документі, або за межами його. Ну, я докладніше покажу. Головне просто, щоб ви розуміли це. І от розглянемо отакий от текстовий документ. Я вже його заздалегідь трошки розбив, тобто я зробив в ньому заголовочки за допомогою стилів. Да? І от я вам покажу, як можна було зробити зміст, ще як можна зробити, да? Не використовуючи автозміст. Ну, автозміст цей інструмент досить корисний, він, ну, автоматично створює повністю весь зміст. Тобто, маючи отаку от розбивку по документам, у документі, точніше, да? Тобто я виділив усі заголовки першого рівня. Тепер я можу вставити курсор там, де я хочу вставити зміст. Це те, що було на попередньому уроці, да? І виконати там команду посилання, заголовок або зміст тут, і вибрати зміст. І він автоматично вибере, зробить нам зміст. Да? Я виправлю зміст. Word автоматично його створює. Ну, він його створює таким чином, що по сторіночкам розбивається, і коли я наводю курсор мишки на цей зміст, да, він у мене виділяється синім кольором, а навпроти текста, який я виділяю, у мене з'являється підсказка, що для того, щоб перейти в дану частину документа, мені треба натиснути і тримати клавішу Ctrl, і тоді, клікнувши по даному реченні, я перейду в цю частину документу, як ви вже побачили. Але це все робиться за допомогою автозміста, да? Те, що ми з вами вивчали на минулому році. Я вам показав, як його зробити, але тут є деякі нюанси. Да? Треба там форматувати чи так далі. Бачите, тут розставлені сторінки, номера сторінок, на які вони посилаються. Але ми можемо створити такий зміст і трохи іншим способом, використовуючи саме гіперпосилання. Як ми це зробимо? Ну, якщо нам не треба прив'язуватися до сторінок, тобто не треба нам поставити сторінки, а просто щоб була можливість кудись потрапити у документі, то ми це повинні робити наступним чином. Значить, всі маніпуляції із гіперпосиланнями здійснюються через меню вставлення, вставка. І у нас є розділ гіперпосилання. От я вам покажу ось. Гіперсилка. Бачите? Гіперсилка, закладка. Ну, оцей ось розділ, він тут знаходиться. І тепер, перед тим, як зробити гіперпосилання, ми повинні виділити той об'єкт, на який ми хочемо прицепити наше гіперпосилання. От ми виділили його і тепер натискаємо гіперсилка, гіперпосилання. І отут <clears throat> ми можемо подивитися. Да? У нас відкривається віконечко, у якому є наступні розділи. Значить, з лівого боку, от у нас є всі можливі варіанти створення гіперпосилання. Тобто, з чим ми його можемо зв'язати. І дивіться, перше, ми можемо його зв'язати із файлом або веб-сторінкою. Тобто, коли ми вибираємо даний кнопочку, да, ми можемо прив'язати до цього слова якийсь файл на комп'ютері, або це може бути інший документ, може бути презентація там, і так далі. Або можемо вставити посилання з інтернету на якийсь ресурс. Далі, зараз включена, да, кнопочка, це місце в документі. Тут Word, використовуючи вже створені розділи, ті, що я зробив через що у нас там? Через стилі, да? Тобто заголовок 1 там я виставив, і він мені показує, до чого я можу його прицепити. Да? Тобто, наприклад, перший я хочу, щоб він прицепився до першої частини документу. І так далі. Також я можу вибрати новий документ і електронна пошта. Ну, зазвичай два останніх не особливо вони користуються в практиці, але, щоб ви розуміли, да, це може бути гіперпосилання на новий документ. Тобто, якщо я натисну на дане гіперпосилання, в мене відкриється новий документ. Ну, електронна пошта, відповідно, це створення електронного листа, тобто відкриє програму, яка дозволить відправити листа. Нам цікаво буде в практиці використовувати лише оці перші дві кнопочки. І так, поїхали. Значить, перше це місце в документі розглянемо, да, те, що я казав. Я повинен вибрати той заголовок, на який я хочу, щоб дане гіперпосилання мене перемістило. І нажимаю ОК. От зверніть увагу, у мене текст виділився синім. Так я роблю для другого, це я хочу, щоб друге було, для третього, да, для четвертого. Тобто, ну, зверніть увагу, просто я роблю той самий зміст, але вже вручну. Ну, він трохи інакше виглядає, трохи інакше він буде працювати стосовно цього. І все. Так, в мене немає китайський гриб, немає в мене ще одного заголовка, значить, да? А ну, де він? А де він може бути? А його, мабуть, нема в тексті. Тому я його і не бачу. Ну, ладно, це ми приберемо, щоб він не заважав тоді. Отак ми зробимо і все. Тобто, зверніть увагу, да, я зробив зміст, а у мене текст став у вигляді гіперпосилань. Тепер, тримаючи клавішу Ctrl, я можу перейти по цьому гіперпосиланню, клікнувши, і мене переправить в ту частину документа, з якою я її зв'язав. Все просто. Тепер Як же ж ми можемо зв'язати гіперпосилання з іншими об'єктами? Ну, <clears throat> наприклад, нам треба якусь частину тексту, наприклад, Азії. Да? От ця рослина росте в тропічній Азії. Да? І ми можемо знайти в інтернеті, от відкриємо інтернет, наприклад, да? І напишемо Азія. Азія. Да? От у нас є посилання на Вікіпедію про цю країну, да? Чи материк, це правильніше буде сказати. Да? І от скопіюємо посилання на цей материк, ой, на цю сторіночку. І тепер додамо її до текста у вигляді гіперпосилання. От я виділив його, цю частину текста, обов'язково треба це зробити. Нажимаємо гіперпосилання, вибираємо файл або веб-сторінка. І от зверніть, будь ласка, увагу, да, у нас в нижній частині екрану написано адреса. Адрес. От давайте я ще раз так виділю і розглянемо конкретно, які є тут пункти меню. Тобто <clears throat> ми можемо вибрати будь-який файл на нашому комп'ютері, щоб прицепити до цього текста, або отут, де написано адреса, да, отут ввести адресу того сайта, на який ми хочемо, щоб нас перекинуло. От я вставлю сюди адресу і натисну ОК. І тепер у тексті в мене з'явиться гіперпосилання, яке, при натисканні на яке мені відкриє сайт, да, тобто запуститься браузер, відкриється сайт, який буде показувати мені додаткову якусь інформацію. Ну, таким чином додається гіперпосилання. Можна гіперпосилання, як я вже казав, да, додати до будь-якого об'єкта. Ну, давайте я просто символічно зроблю таку от стрілочку. Це може бути і фотографія, це може бути малюночок який і так далі. І також до нього можу прикріпити гіперпосилання. Виділяю цей об'єкт, натискаю «Вставка», гіперпосилання і зверніть, будь ласка, увагу, знову ж таки, я можу вибрати як місце в документі, так і якийсь об'єкт. Ну, давайте я виберу зараз з робочого столу, наприклад. Давайте, от.
Отакий от документ. Календарне планування з фізики. Окей. Все, тепер у мене в цьому малюночку заховане ще гіперпосилання. Да? Коли я наводю на нього, у мене написано підсказочка. Тобто, щоб скористатися гіперпосиланням в тексті, ми натискаємо клавішу Ctrl, тримаємо її і клікаємо по об'єкту. Все, дивіться, бачите, мені автоматично відкрився документ. Можемо зробити гіперпосилання і на документ, наприклад, на Google Диску. Да? От я зараз відкрию якийсь Google Диск свій, да, наш шкільний, відкрию, наприклад, ну, розклад не буду робити. Да? Давайте ми візьмемо якийсь, та будь-який документ. Ось от у нас є документ. Посилання на Google документ. От є текст. Так? І я можу звідси взяти, натиснути кнопочку "Поділитися". Так, зберегти. І обов'язково, да, вибрати рівень доступу. Ну, в даному випадку це така робота Google документа. І далі копіювати. Я скопіював посилання, тепер я додам його до цієї стрілочки. Да? Виділяю об'єкт, вибираю гіперпосилання і отут в адресу вставляю те, що я скопіював раніше. Окей. Тепер, натискаючи на цей об'єкт, мені буде відкриватися браузер, у якому буде завантажуватися той чи інший документ. Ну, в даному випадку він не дозволяє мені це зробити, навірно, по тій причині, що я таки неправильно зробив посилання. Ну, неважливо. Ви можете також зробити таке посилання, наприклад, на якесь відео, на якийсь сайт, ну і так далі. Тобто це абсолютно не обмежено. Да? Давайте я скопіюю посилання на курси, да, на Classroom. Вставлю його знову ж таки десь там, ну, в якийсь об'єкт, в текст, давайте от в абзац прям виберемо. Да? Виділю його, нажимаю гіперпосилання і в адресу додаю цей текст. Окей. Зверніть увагу, да, у мене вже є гіперпосилання. Тепер я закрию даний документ, нажимаю Ctrl, клікаю по посиланню, і в мене відкривається, ну, каже, що треба увійти, тому що не в даному випадку, да, я не увійшов в аккаунт. Тут знову таки не дуже гарні приклади. Добре, давайте ще ми зробимо Ну, на якесь відео знайдемо. А, в мене є ось гіперпосилання в текстах, наприклад. Я відкрию якесь відео. Копіюємо посилання на це відео. Давайте я сюди ж його і поміняю, щоб воно було. Вставляємо посилання на відео, Ctrl, клік, відкривається посилання і опять же, да, через відкритий YouTube Google Chrome. А, це в мене оновлення прийшло, я його ніяк не використаю. Добре, це я вже зроблю пізніше. Гаразд. Я думаю, ви зрозуміли сам принцип. Да? Ви можете самі спробувати це все діло. Я вам у якості завдання скину цей документик. Тобто я зроблю копію цього документа, і ви так же само мені зробите зміст, використовуючи оці всі методи, які я показав. Да? Ну і там уже дивіться, можете зробити і декілька посилань в тексті на інші ресурси. Тобто зміст — це в нас гіперпосилання буде в межах документа, а в тексті виберете розповідь про щось і знайдете це в інтернеті і зробите посилання із цього текста на той ресурс. Я думаю, вам завданька буде зрозумілим. Так, я зараз покажу швидесенько, як це робиться у Google документі. Да? Так, копіюємо, відкриємо наш Google Диск. Зараз дивіться, я створю тут Google документ. Копіюємо сюди цей текст. От я його вставив. Так, є. Да? Значить, є у нас заголовки. От заголовок 1 стоїть у мене тут. Для цього текста заголовок 1 ставимо. Для цього заголовок 1. І тут. До речі, та програма, яку я написав останню для телефона, досить непогана штука. В ній вона майже похожа на Office Word, тому ви можете в себе на телефоні цей документ відкривати і також вставляти туди гіперпосилання, тобто тренуватись на цьому. Там трошки цей принцип буде по-іншому, але все одно вся суть буде та ж сама. Так, дивіться. Значить, в даному випадку, щоб вставити гіперпосилання в текст у Google документі, да, ви знову ж таки виділяєте його. І для того, щоб вставити, ми можемо використати меню «Вставити». І тут ви знайти, де в нас тут посилання, бачите? Посилання. Або на панелі задач у нас така ж сама є от кнопочка у вигляді такого ланцюжка. Або натиснути правою клавішею мишки і теж нам подивитися, є вставлення посилання. До речі, у Word теж можна використовувати праву клавішу мишки для того, щоб додати гіперпосилання. От я виділяю об'єкт правою клавішею і дивимося, гіперсилка, бачите? Гіперпосилання. Вставляючи його, я можу там і удалити його через праву клавішу. Тобто все це робиться аналогічно. Так, тепер дивимося тут. Значить, вибираємо гіперпосилання і знову ж таки нам дозволяє, да, або знайти, або вставити посилання на якийсь об'єкт. Тобто сюди ми можемо вставити посилання з іншого сайту. Давайте отак я зроблю. От, про Азію ми робили, да? От, правою клавішею мишки і вставляю сюди посилання. Застосувати. От буде вже тут посилання в тексті, класнувши на яке я можу перейти на інший сайт. Або зробимо так же само зміст. Да? Посилання, заголовки і закладки. І подивіться, тут теж, бачите, я можу вибрати всі мої заголовки. Тобто на перший заголовок посилання, заголовки, на другий заголовок і так далі. Тобто ви це теж можете зробити. Знову ж таки кажу, в телефоні, просто в Google документі не намагайтеся це зробити, там, ну, це не дуже зручно робити. На телефоні тільки через програму, яку я давав на останньому уроці, щоб ви згадали, да? Це от TextMaker, яка встановлюється на телефон. От в ній тоді ще можна це зробити. Ну, або працюйте на комп'ютері. Тобто на комп'ютері, з комп'ютера це теж буде зручно зробити. Отже, в завданні я додам два документа, один вордовський, один Google документ. Ви будете вибирати любий, в ньому робити і мені надсилати у Classroom як здачу роботи. Все, надіюсь, вам зрозуміло. Бажаю успіхів і всього найкращого.